Сьогодні у програмі Генеральна прокуратура України відкрила провадження проти залізничної компанії за використання потягів Hyundai. Як виявилось, це не єдина оборудка при оновленні рухомого складу Укрзалізниці. Крим почав націоналізовувати транспортні підприємства півострова. Створено нові відповідні організації практично в усіх галузях перевезень. Росія продовжує підтримувати неспокій на кордоні із Україною. Вітчизняні підприємці скаржаться на втрату доходів, але все ж сподіваються на краще. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Генеральна прокуратура України відкрила кримінальне провадження щодо Української залізничної швидкісної компанії за експлуатацію електропоїздів Hyundai з несправностями і за відсутності ліцензії на перевезення пасажирів цими поїздами. Вказане правопорушення виявлено під час перевірки дотримання вимог законодавства щодо виконання державної цільової програми на проведення в Україні фінальної частини чемпіонату Європи дві тисячі дванадцятого року з футболу управлінням правозахисної діяльності, протидії корупції та злочинності у сфері транспорту. Так, держпідприємство «Південна залізниця» у дві тисячі десятому році придбало десять електропоїздів ейч ар сі ес два Hyundai Rotem корейського виробництва загальною вартістю триста сім мільйонів доларів, які надалі передало державному підприємству У З Ш К.
Встановлено, що вказані електропоїзди експлуатувалися з технічними несправностями, при яких використання рухомого складу заборонено, оскільки це створювало загрозу для людей. Однак, всупереч вимогам законодавства, Д П «Українська швидкісна залізнична компанія» більше року надавала послуги з перевезення пасажирів електропоїздами Hyundai Rotem без ліцензії. Прес-служба Генеральної прокуратури України.
За цим фактом Ге Пе У розпочала кримінальне провадження за частиною першої статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного, водного чи повітряного транспорту. Оборудка із електричками Hyundai не єдина у процесі оновлення рухомого складу Укрзалізниці. Під час перебування на посаді міністра Бориса Колеснікова були закуплені і два потяги класу Інтерсіті чеської компанії «Шкода». Тоді ще широко обговорювали необхідність створення в Україні спільного виробництва подібної техніки. Але виявляється, не без особистої зацікавленості чиновників нашої держави. Як відзначає нинішній міністр інфраструктури, цей проект зараз знову обговорюється найвищими посадовцями України та Чехії.
Це спільний проект щодо створення заводу по випуску електровозів в Україні. Спільне підприємство «Україна» і «Шкода». Одразу ж зазначили, що ніяких корупційних схем не, не буде там. Змінили кількість учасників цього підприємства, тому що чомусь там з'явилась третя сторона, і чехи не розуміли, як з'явилася третя сторона у статуті цьому. Але все ж таки ми це виправили. І будемо, і, і цей проект буде рухатися лише після відновлення політичної і економічної стабільності в Україні.
Державна рада Криму створила державне підприємство «Кримські морські порти». Відповідне рішення було прийнято на позачерговому пленарному засіданні Кримського парламенту. Згідно із документом, майно державних підприємств Керченський морський торговельний порт, Керченський морський рибний порт, Феодосійський морський торговельний порт, Ялтинський морський торговельний порт та Євпаторійський морський торговельний порт переходять у власність Республіки Крим. А також створюється держпідприємство «Кримські морські порти», куди і передається майно всіх перерахованих вище портів. У повідомленні зазначається, що державне підприємство «Кримські морські порти» є стратегічним і не підлягає обмеженню в енергопостачанні, теплопостачанні, а також в інших ресурсах життєдіяльності. Також документом визначається, що в перехідний період до прийняття інших актів у галузі діяльності морських портів діяльність держпідприємства «Кримські морські порти» здійснюється відповідно до діючих законодавчих актів у галузі морського транспорту. Тобто насамперед мається на увазі законодавство України. Нагадаю, що минулого тижня міністр інфраструктури України Максим Бурбак заявив, що його відомство не допустить націоналізації підпорядкованих йому об'єктів, які розташовані в Криму. В той же час міністр юстиції України Павло Петренко наголосив, що можливі втрати від націоналізації українських об'єктів у Криму будуть компенсовані за рахунок власності Росії, що перебуває на території нашої держави. Нинішня влада Криму взялась і за підпорядкування місцевої частини Укрзалізниці. Наразі відділення Придніпровської залізниці переформатоване у підприємство «Кримська залізниця». За словами голови Республіканського комітету з транспорту та зв'язку Юрія Шевченка, кримські перевезення фінансуватиме Росія. До речі, після припинення перельотів над півостровом українськими авіакомпаніями через безлад в авіаобслуговуванні, місцева влада створила ще й республіканське управління повітряними перевезеннями. Нині тут регулярно здійснюються польоти лише до Росії. Варто відзначити, що в Республіці Крим також створені держпідприємства «Універсал Авіа», «Лоцман Крим», «Крим Автодор», «Кримдорзв'язок», а також Кримський державний інститут з проєктування об'єктів дорожнього господарства «Крим Діпродор».
Обсяги найперспективніших для Укрзалізниці перевезень в складі контейнерних та комбінованих поїздів за перші два місяці поточного року скоротилися на п'ять відсотків. В усіх видах сполучень перевезено понад одинадцять тисяч шістсот контейнерів. Найбільше перевезено маршрутом Нікополь-Іллічівськ-Нікополь – дві тисячі чотириста чотири контейнери. Трохи менше поїздом, що курсує за маршрутом Словаччина, Кошице, Росія, Перспектива. Та понад дві тисячі поїздом Румунія, Росія, Москва, Румунія. Наразі територією України організовано та курсує чотирнадцять контейнерних поїздів. Перевезення контейнерів у складі цих поїздів становлять сорок відсотків від загального обсягу перевезених контейнерів територією України. В цілому ж роботу транспортного комплексу взагалі та залізницею, зокрема, у Міністерстві інфраструктури вважають цілком задовільною.
Перше завдання, яке ми виконуємо, і впевнений, що нам це вдається, це стабілізація ситуації в галузі. Железнодорожне сполучення є, автомобільне сполучення теж підтримується, авіасполучення, все здійснюється в звичному режимі. Так, відповідно до тих подій, які відбуваються в Україні, існує певне зменшення обсягів перевезення по Ж Д-транспорту, певне зменшення обсягів перевалки грузів у портах, але це невеликі зміни, тобто невеликі зменшення.
Росія запровадила додаткові вимоги для перетину кордону українцями. Таке повідомляють у Державній прикордонній службі. Кількість українців, яких російські прикордонники не пустили до федерації, наразі обчислюється сотнями щоденно. Відтепер наші громадяни, аби потрапити до Росії, мають пред'явити запрошення від мешканця країни-сусідки, а також запевнити прикордонників, що мають достатньо коштів на визначений термін перебування у федерації. При цьому, скільки саме вважається достатньою сумою, не зазначають. Між іншим, відразу після проведення у Криму референдума на кордоні із Росією українці відчули значних ускладнень. Заговорили навіть про бойкот усьому українському від російських митників. Вони без пояснень не пускали до федерації машини з українськими товарами. Через це на кордоні утворилися кілометрові черги з вантажівок. Експортери певні, негативні наслідки від цього очікують і Україну, і Росію, хоча все ще сподіваються на краще.
Вы знаете, я думаю, это, конечно, шоссе двустороннего движения. Страдают все. Мы знаем специфику и потребности российского рынка, мы знаем его структуру, так? И, естественно, уже долгосрочные кооперационные связи, которые установлены, они способствуют тому, чтобы наши отношения были только укреплялись.
Від цього в першу чергу втрачають прості люди, не керівники держав, які приймають рішення і людей потім кидають в таку прірву а в першу чергу люди прості. Хотілося б, щоб ці ринки повернулися і до нас, і ми до них теж. Але якщо цього не станеться, я ще раз скажу, у нас є інші резерви, які треба використовувати, і не треба опускати руки.
Інформацію про те, що Росія блокує на кордоні товари з України, підтвердив і заступник міністра доходів та зборів Віталій Науменко. Для контролю ситуації митниця відрядила по одному представнику до кожного пункту, де простоювали машини з українськими товарами. У свою чергу в Росії пояснили, побоюються перевезення заборонених предметів. Разом з тим митники зазначають, що подібній ситуації сприяли й українські перевізники, котрі часто густо, так би мовити, бавляться контрабандою. Причому в обидва боки кордону.
До тих пір, поки контрабандний товар можна буде реалізувати в Україні, ми будемо мати сірий імпорт, будемо мати контрабанду. Тобто, в принципі, говорячи в цілому про державу, держава має створити такі інструменти, щоб не допустити цього. Це контроль з першої точки до кінцевої точки.
Втім, вже за добу після виникнення транспортного колапсу у Федеральній митній службі Росії інформацію про повне закриття кордонів спростували. Мовляв, лише посилили контроль на в'їзд товарів з України через повідомлення про можливе переміщення зброї. Хай там як, вітчизняні експерти кажуть, торговельна війна з Росією лише зміцнить відносини із Євросоюзом. Вже найближчим часом на вітчизняних експортерів чекають зміни на краще, адже Україна підписала політичну частину угоди про асоціацію з Є С. До того ж, днями Євросоюз в односторонньому порядку тимчасово скасував мита на вітчизняні товари.
Для експортерів українських позиції зміняться, сподіваємось, в кращу сторону, принаймні до кінця цього року у них матиме бізнес можливість працювати за нульовою ставкою. І маємо надію, що це буде достатньою компенсацією тих втрат, які вже з сьогоднішнього, з вчорашнього дня несе український бізнес на кордоні з Російською Федерацією. Звісно, це неможливо сказати, що компенсує всі втрати. Неможливо перебудувати бізнеси, неможливо переорієнтувати ринки постачання і збуту. Тим не менше, це суттєвий крок і це неймовірний швидкий крок зі сторони Європейського Союзу в напрямок України.
За словами фахівців, аби отримати всі переваги від асоціації з Є С, українським підприємствам доведеться переоснащуватись та модернізуватися, а також працювати над підвищенням конкурентоспроможності своєї продукції. Стосується це і перевізників, котрі перевозять найбільше як пасажирів, так і вантажів до Європи. А у старому світі свої вимоги до рухомого складу, який у більшості українців не відповідає ековимогам.